Міністр оборони і голова безпеки України.
І ви поїдете туди, хтось туди поїде, і що ми очікуємо від неї? Чи взагалі буде якась зустріч?
Давайте почнемо з того, що президент України сьогодні тут, українська делегація тут. Ми готові підтримувати мирні зусилля, спрямовані на досягнення справедливого всеосяжного миру. Україна ніколи не була і не є перешкодою для досягнення миру. І після прибуття президента України ми будемо визначатися щодо, щодо тих представників української сторони, які братимуть участь у можливих чи потенційних зустрічах у Стамбулі. Але ще раз наголошу, українська делегація прибула до Туреччини найвищого рівня на чолі з президентом України. Присутній керівник офісу Андрій Єрмак, присутній міністр оборони Умеров і присутній міністр закордонних справ України, тобто я. Тобто ми показуємо і демонструємо ще раз нашу відкритість і підтримку зусиль президента Трампа щодо досягнення справедливого миру. Я в Анталії мав дуже важливі перемовини напередодні, тобто вчора. Там зараз відбувається неофіційна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Я мав змогу ще раз з колегами, нашими найближчими союзниками, звірити годинник, скоординувати наші дії, тому що це дійсно критичний тиждень. Це критичний тиждень для наших мирних зусиль. І теж ми підходимо до тієї межі, коли світ має посилювати тиск на російського агресора, щоб зупинити війну. Він повинен, російський агресор, розуміти наслідки своєї поведінки, коли відверто знущається над тими мирними пропозиціями, зусиллями, які, зусиллями, які на сьогодні мають місце.
Пане Андрію, що нам говорить склад російської делегації? Як ви розцінюєте тих, кого відправив Путін? О Боже, трошки флешбеки з України.
Несерйозність, несерйозність е, намірів щодо миру. Е, ось, і я би більше сказав, що зневага до, до своїх партнерів е, в контексті, в контексті мирного, мирного процесу.
А чи буде Трамп завтра?
Чи очікуєте приїзд Трампа? Так.
Я Я, я не можу в десять.
У нас одне запитання.
Поки що я бачив.
Так.
Так, чи очікується приїзд е, Дональда Трампа завтра до Стамбулу?
Ну, якби президент США прибув, це було б величезне досягнення, але я думаю, для того, щоб це відбулося, мають бути для цього всі необхідні елементи.
А на під час зустрічі з Рубіо обговорювали взагалі реакцію американської сторони на те, що росіяни привезли Медінського і таких людей низького.
Тобто присутність Путіна.
Ми зазвичай говоримо все. Все, що стосується двостороннього порядку денного, все, що стосується наших обопільних інтересів. Тому я залишу, знаєте, тут таку інтригу. Ми обговорюємо все, що слугує нашим мирним зусиллям.
Угу. Пане Андрію, дуже дякую.
Будь
Дякую,
Всім дякую,
ласка, дякую.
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 І радий вас бачити.